Хочемо розповісти вам про справжнє Різдво.
Слухайте уважно, як усе було.
Ох і холодно, та на Різдво таки годиться. Беремося, дітки, до роботи. Час накривати святкову вечерю.
Неси, батьку, солому в хату, будемо до кутів сідати.
А це щоб достаток і багатство назавжди було. А часник, щоб ніколи до нашої хати злий дух не підкрався. Вже скоро перша зірка на небі зійде. Дайте паляницю, я піду до стайні, обійду худобу, бо сьогодні такий вечір, що худоба між собою розмовляє.
На, бери, трохи медом помасти, іди з Богом та занеси дідуха. Ось варенички гарячі, цибулькою засмажені добряче.
І картопелька печена з часничком товченим.
Неси швиденько, дочко, квашену капусту та огірочки. Ще голубці пісненькі та пампухи м'якенькі.
Ось борщик пісний, гарячий та запашний.
Посеред столу куття, щоб все було до пуття.
Ну все. В добрий час 12 страв вже є у нас.
Несу дідуха до хати, щоб жили щасливо й багато.
Дуже файний наш дідух, солом'яний в нього дух.
Зерновиті колоски, золота солома.
Вставай, пане, на покуття, сторожуй нам дома.
Діду в хату, біда з хати.
А тепер гайда на солому квоктати й мекати, щоб худоба велася.
А тепер запрошую всіх до столу.
Щоб худоба водилася і врожаї були.
Запрошую до куті всіх родичів, які вже на небесах.
Благословляю цю вечерю і весь наш рід. А ви до колядок підготувалися?
Так.
Так, і зірку зробили, і пісні та віншування вивчили.
Зараз перевіримо.
Добрий вечір тому, хто в цьому дому, старому, молодому та дитя малому.
Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда, і нехай на ваш поріг прийде радість новий рік.
Коля, коля, колядую, ваші гроші добре чую. Смак цукерок, пирога, подавайте п'ятака.
Коляда, коляда, я в батька не одна, по коліна кожушок, дайте дядько полішок. Коляда завітала, дайте меду і сала, щоб бджоли летіли і свиня рохкотіла.
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака, а ви, тітко, грошей будете хороші.
Хай любов і щастя, згоди живуть поміж вами, будьте дужі і щасливі з вашими дітками.
Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в тім саду три терени, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в першому ясне сонце, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в другому ясен місяць, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в третьому дрібні зірки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ясен місяць, пан господар, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Красне сонце, жона його, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Дрібні зірки, то їх дітки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Вітаємо з Різдвом і колядою!